Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді супер надійна, зарекомендувавши себе часом автівка японського виробництва Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска з правильним мотором один і вісім бензин, на який ставиться газ, а мотор простий, звичайний. Автомобіль не битий, не фарбований, абсолютний оригінал, без технічних візуальних зауважень, з рідним лобовим склом. Від першого єдиного власника, стара книжечка німецька, ще книжечка, техпаспорт. Автомобіль на шістнадцятій гарній гумі, літній Хенкук, на титанах, без дефектів по кузову, без корозії. Японці зарекомендували себе як автомобілі, які, е, устойчиві в корозії, від корозії в Україні на українських дорогах. Наклейки всі присутні, бампера в зазорах, оптика вся рідна, є фаркопчик. Автомобіль без технічних чи візуальних зауважень. Автомобіль весь в рідній фарбі. Дуже гарний колір. Автомобіль після детейлінгу. Хочу показати спочатку стан кузова. Наклеєчки є. Мінімальніші сліди експлуатації, так як автомобіль має двісті сім тисяч повністю підтвердженого рідного пробігу. Є така потертість малесенька. Пороги в оригіналі, вони не мають, як ВАГ-група, проблем з корозією. Лобове скло рідне, натяку на корозію немає абсолютно. Оптика вся рідна. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим власником за всю історію експлуатації даного автомобіля. І малесенька потертость на крилі. Автомобіль, нагадаю, дві тисячі п'ятого року випуска, двісті сім тисяч пробігу. Це мінімальніші сліди експлуатації згідно пробігу та віку. Так само всі німці пишуть в своїх об'явах, коли продають автомобіль. Автомобіль був куплений у приватного лиця, людини старшого віку, першого єдиного власника в салону. Мені особисто, е, дуже подобається даний колір автомобіля. Видно, що автомобіль свіжо пригнаний, весь в зазорчиках, чистенький, без тонування. Дуже гарний варіант, за доступні кошти буде. Авенсісів все менше і менше знайти в гарному стані, попит на них присутній, дуже дороге розмитнення на дані автомобілі, тому їх возять вже мало автогонщиків. Ми за счет те, що маємо свої евакуатори, у нас великі об'єми доставки автомобілів, з мінімальнішим заробітком ми стараємося ще гарні автомобілі привозити, так як вони гарно, легко продаються. І так, пройдемося толщинометром дане авто, розглянемо стан салону та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану лакофарбового покриття Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска.
Автомобіль не битий, не фарбований, двісті сім тисяч рідного оригінального пробігу, на класних титанах від першого єдиного власника, на літній гумі шістнадцятого радіуса. Капот не висічений. Мінімальніші сліди експлуатації, нагадаю втретє, згідно віку та пробігу. Автомобіль вживаний, не є новий, але дуже збережений. Знайти кузов в оригінальній фарбі для будь-якого автомобіля будь-якого року дуже важко. Це саме той випадок, коли вся фарба рідна. Є люди, які побачать якусь царапинку на крилі, вони її перефарбовують, бо є педантичність. Приходить інший покупець, побачить підкрас крила і зразу придумає собі багато історій, що за косметичного підкрасу може бути автомобіль, покупець сам придумає цю історію, з КАМАЗом зустрівся, з поїздом зустрівся, в Д Т П був і так далі. А німці можуть, якщо автомобіль новий чи по гарантії, маленьку якусь царапину, як я показував на крилі, підкрасити. Але в Україні всі шукають оригінальний стан. Тому в коментарях напишіть, як би ви хотіли для вас більше е, попитом, чи маленька царапина, але перекрашена, чи хай буде маленька царапина на рідній красці. Мені цікаво почути вашу думку. Нагадую, що якщо вам кожне авто сподобалось, нажимайте дзвіночок, ставте лайк. Так буде постійно вам показувати YouTube і під рукою ті автомобілі, які будуть вам сподобались. Так як часто люди дзвонять, що ми подивились ваше відео, але не можемо знайти вже в YouTube огляд даного авто, скиньте нам ссылку. Якщо ви поставите дзвіночок та лайк, це авто буде у вас зразу під рукою в YouTube. І так, проведемо огляд стану салону, роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Ну, салони Toyota, хто знає, вони дуже живучі. Також прошу в коментарях власників японських автомобілів Avensis, Toyota і інших написати свої враження. Я впевнений, що враження будуть тільки позитивні від експлуатації автомобілів марки Toyota. Toyota, всі знають, це легенда надійності, адекватності в обслуговуванні та е, найменший автомобіль, я думаю, який найменше з усіх втрачає е, з роками свою ціну. Повний електропакет, пошкоджень по картам немає. Жоден болтик навісного обладнання по автомобілю не крутився, не знімався. Сидіння для своїх років в максимально збереженому стані, чистенькі, не провалені, не перешиті. Автомобіль має шкіряне кермо, автоскладання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Кожна кнопочка по автомобілю працює. Потолок чистенький, не провалений, не прокурений. Він код відкритий для будь-яких перевірок.
Задній ряд сидінь взагалі як новий, немало хто користувався. І це шкіра, да, от? дві тисячі п'ятий рік, а шкіра як нова. Не в усіх виробників ви знайдете в такому стані стан салону та кузова в такому віці. Toyota є Toyota. Корозії навколо номерного знака, підсвітки на ляді немає. А це корозія на лядах, це завжди у ВАГ-групи слабке місце, їхня болячка. Бампер взагалі без слідів експлуатації, весь в зазорчиках. Чистенький дуже багажник. Зверніть увагу, нічого не крутилось, нічого по автомобілю не знімалось. Чистенький домашній збережений автомобіль. Полочка працює, є в наявності. Тут двойний багажничок іде, зразу же дуже багато полочок для переві-, для перевірки, для, для збереження ваших речей, щоб вони не болталися по автомобілю. Докатка, домкрат, ключ, все в наявності. Чисте домашнє збережене авто від власника. Німці педантичні люди. Якщо ви купите автомобіль від власника, то він буде в максимально збереженому стані. Погані автомобілі з Німеччини приїжджаються з площадок турків, арабів або власником був не німець. В більшості випадків німці дивляться за авто. Вони розуміють, що це фінансова цінність, а німці це дуже бухгалтера. І так, розглянемо пробіг, підтверджуючі документи. В такому стані у нас панелька. Е, два ключі автомобіль має, навіть три. От то, що я казав, стара німецька книжечка Бріг. Хто за мною слідкує, знає, що вони, що це значить. Це велика рідкість. Це підтвердження, що автомобіль був в одних руках. І так, брів сто шістдесят чотири тисячі техогляд ТЮФ Декра було в нас у двадцятому році. Підтверджуючі документи, обслуговування. Все є в наявності. При покупці було двісті сім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири кілометра. дві тисячі п'ятий рік, березень місяць. Автомобіль з повністю підтвердженим пробігом двісті сім тисяч кілометрів. І так, розглянемо роботу мотору, двигуна та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска. Двигун завівся з півтику, не димить, не троїть, ніяких помилок немає. Все абсолютно працює. Склопідіймачі справні, ручник справний.
Мотор один і вісім. Це той, що йде рестайлінговий з дві тисячі п'ятого року. Легенда підписників, коментаторів, диванних експертів гласить, що в дві тисячі третьому-дві тисячі четвертому році ці двигуни були проблемні, мали проблему з масложором. У дві тисячі п'ятому році ця проблема була вирішена. Тому у нас на каналі ви не побачите ні одного Авенсіса нижче дві тисячі п'ятого року випуска. Ми продали дві тисячі п'ятого року більше десятка за останній рік-два автомобілів. Ні один з покупців не казав, що в них є проблеми в даному році з масложором. Питання масложору можна сказати про будь-який автомобіль, який невчасно обслуговують. І так, розглянемо підкапотний простір. Корозія відсутня, все в заводських зазорах, жоден болтик по авто навісного обладнання не крутився, все в оригінальному стані, оптика вся рідна, пластик весь присутній. Підкапотний простір виглядає збережено, без всяких зауважень. Корозії ніякої немає, потьоків масла немає. Мотор шістнадцятиклапаний. Працює тихо, рівно. Не димить, не троїть. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально розглянуто стан автомобіля, свіжопригнаного з Німеччини, в гарному кольорі, весь в рідній фарбі. Toyota Avensis один і вісім бензин, правильний двигун, на який ставиться газ. Автомобіль не битий, не фарбований, від єдиного власника, від одної сім'ї, на гарних оригінальних титанах, на гарній літній гумі, без технічних зауважень, з мінімальними слідами експлуатації, як я показав на даному відео. Автомобіль з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, без пошкоджень, без висічень. Це Avensis, народний автомобіль. Технічних візуальних зауважень технічних немає, візуальні я всі показав на даному відео. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, будьте першим, замовляйте даний автомобіль. Замовляйте даний автомобіль з доставкою під дім. Ціна даних автомобілів зазвичай від семи тисяч доларів, навіть для дві тисячі п'ятого року. Всі шукають стан автомобіля. Автомобіль в гарному технічному стані, дорого коштує в Німеччині. Німці розумні люди, дешево гарне авто вони не продають, тому що все, що дешевше, воно не в відповідному стані. Пробіг повністю підтверджений даного автомобіля.
Ми зробимо на дане авто гарну ціну, так як ми збільшили оборот доставки автомобілів, покращили логістику, є можливість робити гарні ціни на певні автомобілі. На дане авто ви отримуєте доступну ціну, можливість доставки під дім, автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації на нового власника. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк. Якщо ви шукаєте гарне перевірене авто з Німеччини, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Можливо, саме на нашому каналі ви знайдете і зустрінете те авто, про яке дуже мріяли. З вами був Женя. Avensis в рідній фарбі, дуже велика рідкість, приємний зовнішній вигляд. Зверніть увагу.